Вітаю, Олеже. Під час повномасштабного вторгнення ви пішли добровольцями і менш ніж за півроку вже були на нульовій позиції фронту. Як це відбувалося?
Я планував в кінці лютого летіти на Кіпр. Ось, я планував летіти на Кіпр на 3 місяці. У мене там були справи не пов'язані з телебаченням, а з нерухомістю, інфраструктурою і так далі. Я мав туди летіти, відпочивати, жити в кайф і змінити картинку. Ось, і ось мій Кіпр, бачите, змінився на камуфляжну форму, на піксельну, який правильно ми називаємо. Вирішив піти в тероборону міста Чернівців. Пішов в тероборону в один військкомат, інший. Мені сказали, вакансії всі забиті, місць немає, тому спробуй там десь кудись піди, дізнайся, що і як. І я потрапив в військкомат і сказав, це черга на фронт. Я кажу, на який фронт? Ну, на війну. Я кажу, о, клас, я готовий. Кажуть, а, ну, красавчик. І хлопці зі мною стоять в черзі, я їм кажу, а ви в курсі, що це на фронт? Вони, ні, а що це на фронт? Кажу, так. Вони постояли ще хвилин 15, пішли на перекур і не повернулися. Потім мене відправили в Київську область, де точилися найгарячіші бої на той момент. Там я набачився жахів і вже тоді зрозумів, що таке війна. Але я не думав, що мене чекає попереду. Попереду чекало все набагато гірше, тому що в кінці травня я потрапив під ракетні обстріли в місті Малин, Житомирська область. Я був прямо біля вокзалу, і мені кажуть, давай від'їдемо трішки в бік, де зв'язок, і ми тільки від'їхали в бік, прилетіла перша ракета. Уламки розлетілися на 1 кілометр, радіус 1 кілометра. Дорога розійшлася, це був як землетрус 8 балів. Ось, і ми тоді вистрибнули з машини, бігли, бігли. Це було 22 травня 2022 року, це мій другий день народження. Ось, і нам сказали, ось там землянка, і ми туди впали, і так прилетіла друга ракета, третя. Що таке справжня війна, повноцінна, яка не порівнюється ні з чим, ні з якими там ракетними обстрілами, побачив на Донбасі. Те, що я потрапив в найгарячішу точку країни, це Лисичанськ, Сєвєродонецьк і все поруч з Бахмутом, оці всі Соледаром, то я за це дякую командирам, я дякую ЗСУ за цей виклик, і я дякую велике Богові, що я живий, що я тут.
Це якраз був той період, коли ви тиждень не виходили на зв'язок.
Ну, звичайно, там зв'язок місцями є, Starlink Ілона Маска, але я був далеко від Starlink, і там була найкритичніша ситуація на той момент на Донбасі. Бої точилися гірші, важче, ніж в Сєвєродонецьку. Це було не в Сєвєродонецьку, де саме я не можу казати, але на Донбасі найважчі бої точилися якраз з 5 вечора до 9, до 10. Я повернувся вже вночі, і потім дивлюсь, у мене там мільйон повідомлень, мільйон сьома, так ніхто ніколи не шукав, стільки не було взагалі привітань, там, що я живий, вітаємо живий. Звідки вони знають, що я живий? Ніхто це не знав, тому що зв'язку не було. З нами хто? Звичайно, держава максимально як може з нами. І, звичайно, волонтери. Якби не волонтери, було б дуже важко. Волонтери нам передають автомобілі.
Волонтери нам передають техніку, все волонтери, їжу смачну, волонтери. Герої здебільшого на позиціях, ті хлопці, які в найбільших боях. Це здебільшого ті, які нічого не говорять, які скромні, тихенькі. Продавець магазину, консультант магазину на Франківщині, столяр, будівельник. Взагалі це зазвичай прості хлопці, бідолашки. Там качків я не бачив. І добре, що є успішні там депутати, чиновники, але найбільш віддані бої, найбільш важкі ситуації – це хлопці-командири, які там, кажу, 1,60 м, худенькі, маленькі, перелякані, але коли треба, він себе показує. Ще згадуєш картинки тих діток, яких вбили ці, ну, як ми їх називаємо, от, ну, давайте, якщо по-іншому, ну, ці виродки. От, і коли я згадую фотку кожної дитини, яку вони вбили, як я можу сприймати по-іншому? Я хотів просто йти на те поле, прямо на них, хоча я був від них в 500 метрах, і хотів з автоматом бігти на них. Але це самобивство, самогубство. Тому я цього не зробив, але я хотів вже.
До війни ви працювали футбольним журналістом, і зараз дуже багато говорять про те, що щоб перемогти цю війну, кожен з нас має добре робити те, що вміє. Чи не планували ви переформатуватись і документувати цю війну як журналіст? І чому все-таки в підсумку обрали військовий напрямок?
Ні, я міг піти там на канали національні, висвітлювати, але мені здається, цього замало для мене. Волонтерити цього замало. Я і так волонтерю, я в ЗСУ і підключаю зв'язки, і постійно волонтерю. Тобто постійно дрони, тепловізори, фільмувати це все так. Я по можливості це все фільмував, скидав своєму шефу, він робить кліпи, фільми, і ми будемо робити, звичайно ж, обов'язково будемо робити фільм. Я пишу книжку про 10-ту бригаду, скидую одному з керівників, командирів, майору, а він уже там це все додає, обробляє і буде скидувати вже далі керівництву. Бригада 10-та, місто Коломия, бригада називається Едельвейс, гірсько-штурмова. Ось як вона зустріла новий 2022 рік, як готувалася до можливого вторгнення Росії, і потім як все відбувалося вже під час війни. Все.
Скажіть, чи було щось такі речі, яких ви не очікували побачити на війні?
Орків бачив, ми забрали хлопця, ну він був живий, в полон. І що? І хто це? Хто цей хлопець? Українець з Донецька. Ось вам, от вони забирають, прямо от ми були в Лисичанську ще недавно, а вони зараз всіх поголівно забирають з Лисичанська. Ну і найстрашніше це усвідомлювати, що Гріша, який мені на позиціях готував Грифон, позивний, готував на позиціях нульових кашу з тушонкою, з томатами і ще з чимось дуже смачним. В казанках, на вогні, казав, давай, я кажу, ви що, Гріша, куди взагалі, ви що, куди йти? Він каже, та, прийдися, нормально, там, 7 ранку в цей час, що, типу, більш-менш. Як це більш-менш, так от літає все. Та ні, йдемо поїмо. І Грифон, який мені це готував, який мене вчив, підказував, куди взагалі, де, як розташовуватись там на місці в екстремальних ситуаціях. Мені важко змиритися, що грифона немає.
Як ви ставитеся до того, що іноді повістки роздають хлопцям як покарання? До прикладу, у нас в Чернівецькій області часто там роздають через те, що люди перетинають кордон зараз, чоловіки.
Нам дуже потрібні фінансисти, оркестр, співаки. Нам дуже потрібні співаки, вокалісти, музиканти. Нам дуже потрібні, тому що ці люди займаються пропагандою української армії, підняттям бойового духу, і в них дуже багато функцій ще різних. Нам потрібні психологи, дуже багато психологів, дуже потрібні зараз медики з медичною освітою, не обов'язково вищою. Дуже потрібні. Нам потрібні журналісти, щоб займатися пропагандою української армії. Нам потрібні оператори. Дуже потрібні. Нам потрібні всі ті самі професії, що в реальному житті. Тому я вважаю, те, що там роздають повістки, ну, те, що там це покарання, не покарання, але нам потрібні люди, нам потрібні свіжі сили, свіжі ідеї. Так, ми чекаємо всі.
Що у військовій справі вам подобається найбільше, а що найменше?
Дисципліна, порядок, те, що вдень часом вдається більше поспати, ніж вночі. Ось, тому що вночі, зазвичай, найбільша напруга, вдень там помінялися наряди, ротація вдень, і там день буває, що якщо не на позиції, то можна більше поспати вдень. Люди, відкритість, зустрічі, знайомства, серйозні люди, великі люди, люди з серцем великим.